Відмінні риси людини. Людина має в своєму розпорядженні пакет егоїзму, який вона повинна трансформувати в добро, у віддачу. Людина – це істота, яка може отримувати світло. Людина може відчувати нестачу. Людина може отримувати задоволення не тільки як тварина після їжі, але також і за нестачі матеріальних речей, їжі, пиття тощо. Людина помічає при нестачі, що їй бракує чогось у її внутрішньому розвитку, бо бачить проти себе досконале світло. Людина прагне добра в собі та в оточенні. Людина може піклуватися про інших. Вельми спеціальна риса людини – це здатність відчувати біль іншого сильніше, ніж власний біль. Коли вона вже в змозі поставити біль іншого вище за свій, то це знак того, що тут починається людина. Вельми і вельми важливо вправлятися в цьому, оскільки це зовсім не в нашій природі. Не подумай в наївності, що в нас є щось добре, бо тільки світло добре зі своєю визначальною властивістю абсолютної безкорисливості. Важливою сходинкою для цього відчуття є відчуття болю іншого, який проектуєш на свою внутрішню людину. У цьому полягає великий секрет. Можеш відчувати тільки свій біль, значить перебуваєш ще в любові до себе, у своїй темниці. Відчувати біль іншого означає, що робиш себе сприйнятливим так само, як маєш робити себе сприйнятливим до світла.
Цим будуєш резервуар, осередок спеціальних органів сприйняття. А оскільки це надходить від інших, то можеш приймати все більше і більше, завдяки чому збільшуєш і свій внутрішній обсяг. Коли зможеш прийняти в себе всі болі та нестачі світу, збільшиш свою потребу настільки, щоб отримати туди досконале наповнення.